Привіт! Сьогодні розкажу дуже просто, що таке C R M, навіщо вона потрібна і як реально вона допомагає бізнесу. Я покажу живі приклади, аналогії з блокнотом, поясню основні функції. І ми навіть порівняємо C R M з Excel. А в кінці дам бонус, як вибрати C R M для себе, навіть якщо ви новачок. Тож обов'язково дивіться до кінця. C R M – це скорочення від Customer Relationship Management. Українською це просто управління взаємовідносинами з клієнтами. Отже, C R M – це ваш електронний помічник. Він е, пам'ятає всіх клієнтів, їхні замовлення і нагадує, що робити. Уявіть собі блокнот. Ви записуєте, хто замовив, що замовив і коли доставити, і скільки це коштує. Це працює, поки клієнтів мало. Але коли замовлень стає більше, все це діло плутається, блокнот не нагадає вам і, не, наприклад, не поставить задачу і не покаже історію дзвінків. Тому вам потрібна C R M. Основні функції C R M: контакти всіх клієнтів в одному місці, історія дзвінків, листів, замовлень, нагадування і, звісно ж, задачі. Також є етапи продажу. Видно, на якому кроці кожен клієнт, автоматизація рутини, листи, задачі, нагадування, аналітика та дзвінки. C R M – це не просто записник, це центр управління вашим бізнесом. Уявіть собі, клієнт залишає заявку або, наприклад, залишив заявку ще місяць тому, а зараз телефонує. Ви, звісно ж, не пам'ятаєте, що він хотів. А C R M, вона за секунду покаже всю історію, що ви з ним спілкувались. Ви все це діло згадуєте, і клієнт задоволений. Excel проти C R M. Excel – це просто таблиця, тому це зручно, так і знайомо. Але C R M – це більше, це таблиця плюс автоматизація, плюс задачі, плюс нагадування, плюс звіт. Отже, працювати через C R M набагато ефективніше. Типові питання новачків. Чи складно налаштувати C R M? Відповідаю, ні. Більшість C R M мають готові шаблони. Е, наступне. А що, якщо я працюю один? Тим більше потрібна C R M, вона економить час і допомагає не губити клієнтів. Чи дорого це коштує? Е, є безкоштовні тарифи. Чи можна працювати через смартфон? Так, майже в кожній C R M є мобільний додаток. Кому потрібна C R M? Підприємцям, продавцям, маркетологам, салонам, магазинам. Одним словом, всім, хто працює з клієнтами. Отже, C R M – це такий собі ваш розумний помічник. Він допомагає не забувати важливе і заробляти більше. І, як обіцяв, маленька порада. Е, пропоную почати з якоїсь простої C R M з безкоштовним тарифом, потестувати, подивитись, що вам потрібно, що не потрібно. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А якщо вам потрібна допомога у виборі або налаштуванні C R M, пишіть або дзвоніть, всі контакти є в описі під відео. Ми також можемо надати партнерський доступ до більшості C R M-систем, партнерами яких ми являємося. Тож не соромтесь, звертайтесь, вас це ні до чого не зобов'язує. Більше того, у подарунок ми можемо дати готовий приклад бізнес-процесу до вашого бізнесу. Ну, це у випадку, якщо ми з цим, ну, з подібним бізнесом вже, наприклад, працювали чи щось впроваджували подібне.
Ну і ще бонус, звісно, безкоштовна консультація. Тож не відкладайте, пишіть, телефонуйте прямо зараз.